Ми у Львові, Автокомпані. Показую вам, приїхали ми дивитися дві Октавії. Не знаю, чи мене хтось зараз чує, чи хтось бачить. Пройдемося по рядах і що взагалі продається. Чисто пробіжусь, покажу, якщо когось, можливо, когось цікавить щось свіженьке із авто. Пишіть мені в Директ, продивлюся вам. Кюшки є, Audi дуже багато є ВАГ-групи на сьогоднішній день. Дійсно, зараз вона продається шаленими темпами. Навіть Каєн в кінці стоїть. BMW стоїть гарнесеньке. Ми, до речі, тут рік назад забирали колезі 3-літрового дизеля. Дотепер він їздить щасливий. Пробіги дуже часто вони мають всі рідні, перевіряють і беруть машини з аукціонів. Зараз я зніму, покажу, що продається і по яких цінах. Всім привіт, хто приєднався, народ, тапайте. Це Львів Автокомпані на об'їзній. Приїхав на огляд машинок, відповідно, зніму, що знімається. Що продається точніше. Так, Тігуан 26 950. 18 рік, кросовер двокубовий дизель на автоматі. Цікавий варіант на сьогодні, повнопривідний на комбінованому салоні, гарна магнітола. Ну, цікавий. 27 кусків, 18 рік, 175 пробігу заявлено. Народ, тапайте, підтримайте канал. Тігуан 23 400, двокубовий 19 рік, 165. Показую вам свіженькі машинки, бо хлопці в більшості возять машинки від 15-го року. Турек 31,5, 15 рік, 109 заявлено пробігу, 3-літровий дизель. Так, проскакую десь підкраси, але не критично, технічно хороші машинки є. Чи авто, хейтери мене зараз філологи забанять, але нічого не страшно. Холодно знімаю для вас, 27 тисяч. По можливості зробіть пару тапів. Я на цій площадці вже забираю третю машинку і дійсно всі з рідними пробігами були. Це не реклама для них, це хлопцям просто респект, можливо, десь у них трішки дорожчі авто, але мають досить хороші гарні екземпляри. І по факту, та, є мальовані елементи, але ну, тепер Октавію дивися, ціла сторона передута, але пробіг маленький, реально рідний. DQ200 коробка в ідеальному стані. Технічно машина без зауважень. Наприклад, 200 пробігу, та DQ200 щеплення ходить там приблизно до 250 тисяч. Кюшка Q7, 22 650, 15 рік. Народ, тапайте, підтримайте канал. Пробіжуся так по машинках, по цінах і що продається. Можливо, хтось собі знайде тут якийсь, вибачте слово, тазик під дупу. 44 куска з копійками, 18 рік, бензинка. Porsche Cayenne в кутку стоїть. Машина не дуже популярна на даний момент, але досить цікава. Я б вам показав салончик, ви б вам дуже би сподобалось. У них завжди гарні, в гарних кольорах, гарно оздоблені.
Ну, не популярна, не масова. Так, X3 у нас 18-го року, повнопривідний. Питалися мене за таку машинку, за таке авто. 45 тисяч, 3-літровий дизель, 190 пробігу на білій шкірі. Всім привіт, хто приєднався, народ, тапайте, підтримайте. Є в Ерлайні, та зараз подивлюся. Зараз я тільки зайшов на перший ряд. Білий салончик. Досить цікавий X емочний. Йдемо далі. Дизельний у нас X3. 27-28 тисяч, 16 рік, 127 заявлено. Але всі машинки, маєте на увазі, треба перевіряти. Хлопці деколи самі не знають, що може бути десь щось скручене. Але в загальному поки що я в них бачив тільки рідні пробіги. Можливо, в когось різне було, але респект хлопцям. Є 71. Не знаю, ще поки що не бачу. Йдемо далі. Показую, що у нас є. X4. 31, 16 рік, 200 пробігу на автоматі. Такий крутий, досить дуже гарний, гарненький. BMW має свій шарм. І повірте, BMW іноді ламається рідше, ніж Audi. Я маю з чим порівняти, тому що дружина в мене зараз їздить на XC. І повірте, досить надійна тачка. Я сам в шоці. X4 36 тисяч, 16 рік, 3-літровий, 169 заявлено на автоматі. Шкіра, вони завжди на максималці йдуть, дійсно, вигляд салону. Ну, центральна консоль, що X1, що з другому, цей, що X1, що X3, X5, заговорююсь. Дуже подібна одна між собою. Ну, вони гарні, вигляд дійсно гарний. Гарний. Перший ряд, преміальні тачки стоять в більшості по грошах. 24 куска, п'ятірочка, 17 рік. Далі, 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 трійка, 16 550, 17 рік. Ми зараз перейдемо на реальніші тачки. Наступний ряд — це кращий сегмент, бюджетніший в онлайні. Ось такий Volvo V40 D4. Гарний, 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 гарний. Дуже мені подобаються ці тачки. Біленький салончик. 14 тисяч V40, 14 рік, 2 куба на механіці. Хотілося б тут автомата, але машинка на біленькому салоні. Вона закрита. Питалися мене за таке авто. Йдемо далі. Меганчики, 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 реганчики. Так як ви кажете, меган, реган. Але меган в загальному надійна тачка. Гарний двигун надійний, хороший оцинкований кузов, ресурсний. GT Line 15654. Та ціна не халявна. Не механічній коробці, але без шкіри. В принципі, це GT Line, це не бозешка. Комплектація, в принципі, така собі середня. Всім привіт, хто приєднався, народ, тапайте, підтримайте, розвиваємось. Показую вам мерзну спеціально для вас. Так, ось такий у нас 16 тисяч. Коротиш 19-го року. Коротиш покажу вам.
Дійсно, коротиш для дівчаток, які люблять паркуватися в місті, не люблять бити чужі машинки на автоматі, тобто на ЄДЦшці. Коробка, в принципі, вже удосконалена. Ну, не знаю. Підскажіть, хто скільки наїздив на нового типу коробці. Бо я ще з новою коробкою, точно я свої власної ЄДЦшки не мав і не знаю, чи буду мати. 15 тисяч, 17 рік, 139 пробігу на механіці, 1,6. Всі, до речі, на тряпці, комплектації, я просто покажу вам ціни. Тому що якщо пройтися по всіх машинках, потрібно часу дуже і дуже багато. А ніченька, нагадую, що ми у Львові. У нас ще є буквально 30 хвилин автокомпані, об'їзна. Я оглядав тут дві машинки, Октавію А7 і там теж біла А7. Людина приймає рішення, інформацію базу я повністю всю скину. Текстово ми переговорили з ним. Він знає ситуацію по машинах, буде думати. Лично він виїжджає до Львова, щось планує забирати, бо є плюси, є мінуси по машинах. Мусить вирішувати для себе. Меганчик 14, далі, до речі, Каджар. Зараз багато хто шукає кросовери, і Каджар досить цікавий варіант в тому плані. 1,5 на К9К теж на роботі. 19650, 148 заявленого. Я б вам показав. В принципі, вона на гарному досить салончику. Досить комбінований гарний салончик. Ну, в середині він дійсно виглядає на машину. Дійсно, колір такий сіренький, такий асфальт. Не знаю, чи видно добре. Всім привіт, хто приєднався. Дякую за тапи, народ. Підтримайте, підтримайте. Не шкодуйте, не шкодуйте, не шкодуйте пальців екрану. Ви уявляєте, як мене... Я без рукавиць показую вам. Мерзну. Спеціально знімаю для вас. Так, це п'ятий. 25 520 рік, 155 пробігу. Ось такий я би хотів глянути, не попадав мені ні разу. По салончику дійсно якийсь такий неординарний. Ручка, переключка на безключовому доступі. Ну, Peugeot, Peugeot, Citroën, люди їх бояться. Скажу правду і я моментами, але машини дуже гарненькі. Всім привіт, хто приєднався, народ. Підписуйтесь. Дуже часто, до речі, зливаю готові машинки, коли я перевіряю повністю готову базу, там за смішні гроші, за пару гривень можу злити повністю свіжі машинки. Бувають, приїжджають до мене люди на ключики. Буває, їжджу, шукаємо 10 машинок, по ціні нам не сходиться. І я просто зливаю готове авто. До 4 чи до 5 тисяч доларів. Заговорю, бо холодно, заговорююся. Кашкай, 16 тисяч.
Так, пижик, ще один цікавий цар звірів. 21 тисяча, 3008. 19-го року, 1,5 на дизелі на автоматі. Заговорюсь важко, бо дуже дійсно холодно. Морозець починає брати. Це у нас автокомпані у Львові. Площадка. Хлопці возять в більшості тільки свіженькі машинки, немає ніяких гнилячків, як кажуть, трупиків. Тільки свіжі авто. 3008. 20 тисяч неповних, 18 рік, 176 заявлено на автоматі 1,5. Ну да, по салону вони вже дійсно виглядають. Гарний колір коричневий. А ну, народ, тапайте, кому колір такий подобається. Мені, наприклад, подобається тут дуже. Це я бачу Франція у нас, транзити. Якби не транзити, номера французькі. Йдемо далі. Октавію я цю оглядав. Інформацію я вам по ній давати поки що не буду. Якщо мужчина десь щось 199 200 пробігу заявленого, по салону досить цікаво. На оптиці не цікаві. Йдемо далі. Теж октавка ще одна. А7, 14, 13,5, 15 рік. 225 заявлено 1,6 теж на DQ200. На сухій коробці. Гарний сіренький колір. Дуже гарний сіренький колір. Теж Октавії, Пасатів тут завжди дуже і дуже багато. Там цілий ряд пасатів, а ми зараз пройдемося. Жук, яка ціна жука, я не бачу. Жуків не бачу. Жука шкає є, жуків немає. Ні термітів, ні жуків не бачу. Йдемо далі. Там, до речі, цілий ряд бюджетних машин. Які з дачі стоять. Зараз ми дійдемо туди. Октавка. 16 250, 17 рік, 158 заявлено на дизелі 1,6. На DQ200 на сухій. Теж є зарезервована. Теж на гарній оптиці. Октавка. На гарній оптиці зарезервована вона. Цікава, цікава, цікава. Підтверджений пробіг. Пробіг перевірено. Написано. Можливо, і рідний. Всяке буває. В принципі, скільки я хлопців не перевіряв, пробіги поки що всі були рідні. Це їм не реклама, це їм великий плюс до карми. Так, 15450, 17 рік, 2 куба, універсал, механіка. Далі у нас є октавка 15450, 176 заявлено, 18 рік, 1,6 дизель теж на автоматі. Майже всі машини на ДСГшці. Зараз просто ринок такий, що всі хочуть автомат. Так, цю октавку я теж оглядав. Поки що ми йдемо далі. Там є ряд. Пройдемось по бюджетному сегменті. Народ, не має часу читати, тому що реально холодно. Стараюся вам просто показати, що є, що на продажі. Сандеро 5 з копійками, 196, 11 рік, 1,6 механіка.
Червоний колір. Синій. Тобто червоний чи синій. А ну, народ, хто який любить кольори? 1.2 бензинка, 11 рік, 125 заявлено, механіка. Така, в принципі, звичайний пустенький банячок. Сандеро це Сандеро, самі розумієте. Сандеро, ні, Мондео немає. Йдемо далі. Дача якась є Логан. 6013 рік, 168 тисяч механіка, однолітровий. Є у нас Дачія теж. Синій колір, синя ізолента. Колір такий специфічний, але багато хто каже, що він не ходовий, але непоганий. 18 рік, 10450, 178 тисяч заявлено. Пробіг перевірено, пише. Можливо, і рідний. Так, що ви хотіли? Фордайкос трішки. По Форді у нас тяжко, ціни у нас немає. Далі. Outback не продаваємо, в принципі, тачка. Мало хто питається. Двокубовий дизель, тим більше специфічний двигун. Хто розуміється, знає. Є по ньому багато нюансів. Кашкай, 7 рік, 1,6 газ бензин, 8650. До речі, стоїть старичок, яким гарно по полях і по горах скакати. Ось такий сиренький. Кровопійця, 4-літровий, газ бензин. Шостий рік, 196 заявлено, Прадо 4-літрове. Каже, Toyota Prado, 25 по місті, нафіг надо. Але дійсно надійна тачка, гарний рамник. Так, Quattro. У нас 17 рік. А ну, народ, чи всім добре мене чути? Вольво по чому? То Вольво по грошах, але ціну я не пам'ятаю, треба буде дивитися. Я зараз вернуся, подивлюся. Поки що прогуляю, що і по машинках. По грошах поки що. Q7. E-tron. Q7 e-tron. 52 куска, 17 рік. Така машинка по ціні квартири. Ось така машинка. Так, e-трончик. E-трончик. E-трончик у нас по грошах 45 тисяч, 19 рік, 95 кіловатний. 106 заявленого. Народ, не бійтеся, пробігів 100 тисяч на електриках. Якщо машина жива і батареї живі, повірте, вона ще проїздить і проїздить. Ви всі хочете доз'їсти до 100 тисяч, нереально. Хороші машинки з малим пробігом коштують гроші. А ви всі хочете за халяву. Йдемо далі. I-Pace 30 тисяч, 90 кіловатний, 59 тисяч кілометрів. Вона, напевно, закрита. Ми не доберемось, просто покажу вам кермо. Зайду з іншої сторони. Не знаю, чи всім добре мене чути. В принципі, мало би бути. Що Меган чи Астра? Ну, скажу так, з Меганом менше проблем, з Астрою більше проблем. Паливо на Мегані живуче. Так, я би, наприклад, взяв Мегана. Я мав Мегана, дружина мала Мегана. Астру, до речі, я теж мав. З Астрою я б морочився довго і щасливо.
На рахунок Астри. Якщо Астру брати, то 1,3 та менше проблем. Старішу. I-Pace 33. Йдемо далі. Що тут у нас I-Pace 44-45 тисяч. Нагадую, що ми в онлайні займаємося оглядом та перевіркою авто по Україні, мережа автоекспертів. У 40 містах України є люди. Телефонуйте, допоможемо. Послугу під ключ надаємо. Ціна там досить халявна. Наші послуги. Виїжджаємо на львівський авторинок, на франківський. Так, Еска 30 тисяч на номерах. Цікаво, що було по пошкодженні, 138 пробігу. Електрик. Цікава така Еска. Ну та запчастини не дешеві. Зараз люди мало, в принципі, купують. Тесла це 75-ка. Хотілося б хоча б 85-ку. Так, і ще у нас одна Тесла є. Теж, до речі, на біленькому салоні у нас трієчка 28,5, 19 рік, 75 кВт, 111 тисяч. Така трієчка. В принципі, якщо брати Теслу, можливо, Y був би набагато цікавіший. Інсігнія ні, не знаю, не бачив. Там, до речі, якась машинка є. Йдемо в перший ряд, глянемо. До речі, Астра стоїть свіженька. Інсігнія. Ні, Інсігнія я не бачив. Може, тільки тут є. Астра кашка. Какашка. Астра какашка. 19 рік. 152 пробігу. 14 тисяч, 1,6 дизель. Ну, цікавий процес. Тут єдине найбільше питання – сажова екологія. Зроблений сажевий так, що на вітрі, на швидкості погано обдувається і регенерація погано проходить. Дуже постійно в мене є такі клієнти, які приїжджають регулярно в цих машинах, я їм включаю регенерацію. Там, в принципі, малі пробіги в них. Просто нормально не проходить. Астра К. 12650, 190 заявленого, 1,6. Ну, взагалі-то я за Мегана. За третього, за четвертого, за будь-якого Мегана. Хто б ви не казали, а Реган — це реальна тачка нормальна. В своєму діапазоні ціна, гроші, обслуговування. За всі роки я, в принципі, поміняв на Мегані, ну, не рахуючи в кінці обслуговування, то ремні ролики, ГРМ і щеплення на 250 тисяч. Два запобіжника по електриці, це смішно. В принципі, я це сам робив, сам добирався. Було так, кашка 12 тисяч. Телефон у мене грає, але, напевно, я його піднімати не буду в даному моменті. Passat. Хлопчина до мене з Passatом дзвонить. Йдемо далі. Так, у нас пижик зарезервований стоїть. Ціни у нас немає. Народ, тапайте, підтримайте канал, розвиваємось. Площадка у Львові, автокомпанія. Ось така площадка. Хлопці мають свіженькі машинки. Народ, тапайте. Підтримайте, тапайте, тапайте. Не шкодуйте тачскріна. 308, 14 тисяч, 19 рік на автоматі. 1,5, 148.
Ось такий гарнюня, гарнюня. Цар звірів. Я колись збив зайця, коли їхав попри ліс. І в мене заєць так і був застряв, як знак Peugeot. Оце була реально смішна історія. Можна було зняти відео і набрало би мільйони переглядів. Йдемо далі. Він так застряв у мене, як знак Peugeot. Йдемо далі. 14 450, 19 рік. Це було в городку. Там ліса є, сади. І так воно вийшло. 12 850, 16 рік, 1,6 дизель, 168 пробігу. Так, на рахунок спілкування стараюся чисто українською мовою, без діалектів, але буває по-всякому. 138 пробігу, 508, 14 тисяч. Він на тряпці, на механічній коробці. Перевірений пробіг. Так, у нас ще одна Астра є. 17 рік, 1,6 дизель. Нагадую, що площадка у Львові Автокомпані. Хлопцям респект за рідні пробіги. Сьогодні дві машинки я продивився, пробіги дійсно рідні були. Так, були певні мальовані елементи, але народ. Маєте або нормальну ціну, хороший стан, адекватний. Так, передуті елементи, або маєте 400 змотану, ідеальний кузов. Вибирайте. Я думаю, що вартує взяти трішки підмальовану і в ідеальному стані технічному. Так, в цьому ряді я був. Переходимо в наступний ряд. Хлопці саме знімають машинку. Чисто йдемо. По рядах пройдемось. Пройдемось по рядах.
Та навіть, ну.
Хлопцям респект. Фабія, який заїхав, пробіг перевірений. Так, у нас є мерсючок. Свіжий заїхав. Так, Єшка 30 тисяч. 18 рік, 2-кубовий дизель. Можливо, хтось шукає, а він тут стоїть без діла. Ось такий. Сценік другий, ні, тут таких тачок народ немає. Тут в більшості всі нові варіанти. А6 Quattro 48 тисяч. 18 рік, 3-літровий гібрид. А6 50 приблизно кусочків. Так, у нас з Норвегії щось приїхало цікаве. А6 38 тисяч, седан 18 рік, 3-літровий дизель. Гарний біленький колір, оцініть на диски. В принципі, видно, що машинка десь стояла, але диски реально зачетні. На веслайні. Веслайні. Цікаво, гарненько. Тут гора гольфів Passat, я бачу, Сіати є. Пройду ще цей ряд. Це площадка на об'їзній, народ, у Львові. Так, А6, 31 тисяча, 16 рік, 3-літровий дизель, чорна. Вже на реєстрації. Теж є гарні козирні номера 056. А6, 17 450, 12 рік в седані, 3-літровий бензин. Потрібно дивитися по ній ретельніше, самі розумієте. Так, у нас теж Audi давно стоїть. Дуже давно. 33 тисячі, 19 рік, 2 куба бензин на автоматі. І таке у нас Audi дуже давно теж стоїть.
19 тисяч, 2 куба дизель, 17 рік, заявлено 147. Так, на рахунок кодіаків. Рідко проскакують, але тачки дуже цікаві. Я би, в принципі, собі кодіака взяв би. На 2-літровому дизелі двигун надійний, ну але народ, 30-ка це трошки. Ну, все я розумію, що хороше авто коштує хороші гроші. Ось така ціна кодіака. Якщо він буде мати 148 пробігу, думаю, він, в принципі, так і буде коштувати. Менше не буде. Але він на максимальній комплектації, бачу, на ДСГшці, так як воно є. Гарний такий цікавий колір хамелеон синьо-зелений. Може, якщо камера гарно передасть. Каджар був, там один був, я вже дивився його, він на автоматі на роботі. Не по низу ринку, бо ви всі хочете по низу ринку, але народ, будьте адекватними, живе авто по низу ринку бути майже не буває, в принципі. Так, Карок, 25 кусків, 19 рік, 176 заявлено, двокубовий. Цікавий варіант. Гарний, цікавий. До речі, тут цікавий свіжий новий колір. Він такий білий, не білий, синій, не синій. Досить цікавий колір. Так, у нас Seat Ateca. Другий раз я таку Атеку бачу. В принципі, все те саме. Це є та сама ВАГ-група, двигуни все те саме. Кузова оцинковані, тільки збірка йде на іншому заводі. Ось так. Ось така Атека. Іноді, коли вона по ціні, краще взяти її, ніж Volkswagen. Вона виходить, чи Шкоду, вона виходить, в принципі, дешевше. Ну і продається важче з одної сторони, але... Так, B8. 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 21 тисяча, 2-літровий. 17 рік, 154 заявлено, 2-літровий на автоматі. Ось такий B8. Покажу вам ціни. Пройдемось. Так, 18 тисяч, 17 рік, 174 заявлено. В принципі, ціна лояльна, це 1,6. Думаю, що ціна халявна. Дволітровий 20 тисяч. 17 рік. 1,6 і 17 тисяч. Ну, народ, дорого, дешево. Ну, я розумію, що відкриваєте авторія, бачите 20 варіантів по дешевшій ціні, але там пробіги будуть. Плюс сотка, плюс дві сотки. Самі розумієте. Це хлопцям не реклама, я просто показую, що продається. Так, 21 тисяча, 18 рік, двокубовий, до 200 пробігу. До речі, питали мене, що краще взяти, 200 чи 300 пробігу. При 200, звичайно, ви ГРМи всі міняєте. Ну, 300, логічно, теж пасувало би ГРМи поміняти, але у мене на даний момент 310 ГРМ оригінальний новий, який оригінальний, тобто БУ. І такий ремінь оригінальний німецький ходить 200 тисяч. Вони розраховані, заміна йде орієнтовно від 190 до 210 тисяч. Ось так. Ви берете 300, на 300 ви їздите. На 190 треба буде міняти все повністю. Алтрак 23 тисячі. Дуже важко мені розмовляти, бо чую, ручки я вже не відчуваю. 2 куба дизель, 16 рік, Алтрак, 23 тисячі. Залишилося 3 машинки і будемо завершувати. Ще Каджара покажу людині, що просила.
Так, гольфець 15,5, 19 рік в універсалі, 1,6 заявлено 132 на механіці. Ось такі, народ, реальні ціни можуть бути з реальними пробігами, а не то, що ви відкриваєте на Авторіа. Тому що і починаєте відразу знімати відео, що чувак скрутив пробіг. Ну, ясно, що ви думали, що халява буває, саме на вас чекає. І таких пів України халявщиків. Халяви немає, народ, це Україна, будьте реалістами. Seat Leon, 15 тисяч. 17 рік, на автоматі 1,6. Так, ви хотіли Каджара, ще раз вам покажу, що є. Де Каджар. Хлопці, до речі, знімають зараз саме. Саме йде зйомка. А ми гуляємо по площадці. Вже темніє Каджар, Каджар. Був Каджар тут. Так, ціна вже в продажі. Ні, я думаю, що там ще якийсь торг мінімальний в них є, але вони не сильно торгуються. Кажу вам правду, які халяви тут немає. Такого, що ви зараз тисячами будете торгуватися, повірте, немає. Живі машини по халяві не продаються. Каджар, показую. Просили, спеціально показую Каджар. Народ, тапайте, для кого Каджар? Вольво, Kia Soul, немає Soul, немає, народ. 20 тисяч, 18 рік на автоматі на К9К, 1,5, 148 заявлено. Пробіг перевірено. Може бути рідний пробіг. При бажанні ми підключимося, вам продивимося повністю все коробку, кузов, все від А до Я. Ось така площадка у Львові. Всім, народ, дякую, що ви були зі мною і терпіли мою розмову. Всім гарного вечора. Автокомпані Львів будемо завершувати і їдемо додому. Всім дякую. Чекайте, у суботу буде пряма трансляція з Карбазару. В неділю, можливо, поїдемо на Франківськ. Якщо хтось хоче поїхати зі Стрия, Дрогобича з нами у Львів на Карбазар, телефонуйте. Всім гарного дня, працюємо.